Привіт! Канал Анте Consulting Group. Тут ми говоримо про податки і звітність ФОП. Сьогодні поговоримо про б'юті-сферу, про ті моменти, які можуть виникнути саме в б'юті-сфері. Хотілося б почати з того, що ви можете, по суті, в цій сфері працювати сам на себе, ви можете працювати, відкриваючи салон краси і наймати людей, і ви можете заходити у цей бізнес з партнерами або подругою, або друзями. Якщо ви працюєте самі на себе і у вас немає найманих працівників, ви можете просто орендувати робоче місце. Ви вже готовий майстер-спеціаліст, перукар, майстер манікюру, педикюру, візажист. Тобто, по факту, ви можете відкривати ФОП першої групи, у вас буде фіксований єдиний податок, добровільна сплата єдиного соціального внеску досі залишилась і на період воєнного стану, і рік по завершенню. Тому, коли ви працюєте самі на себе, у вас є просто орендоване робоче місце, і вам що потрібно, єдине це мати договір з орендодавцем цього робочого місця і обмінюватися актами, що підтверджує надану послугу і підтверджує факт оплати. Переходимо до тієї форми володіння бізнесу, де ви хочете мати найманих працівників і щоб це був діючий салон, у якому працюють люди, у якому є реалізація товару. По першій групі, до речі, теж можна реалізовувати товар. Але тут дещо інше, тут уже управління бізнесом, тут потрібно відкривати ФОП другої групи, і у вас так само по податкам єдиний соціальний внесок, він являється добровільним, за можливістю ви його сплачуєте. Єдиний податок повернувся, ви його сплачуєте кожного місяця до двадцятого числа і маєте право наймати десять працівників у свою команду. Але слід пам'ятати, що кожен дев'ятий має бути з певними обмеженими можливостями, тобто людина, яка має посвідчення інвалідності. Можна бути і на третій групі, але це не завжди вигідно, тому що у вас тут буде і реалізація товару, і послуги, от такий от мікс. Якщо ми говоримо про касовий апарат, касовий апарат вам тут обов'язково потрібен, і у вас має стояти термінал, відповідно, усі можливі формати розрахунку з вашими клієнтами ви маєте надати. І наступна, скажімо так, третя така от форма правління бізнесу може бути із залученням друга, партнера, тобто того, з ким ви йдете в бізнес не самі. І е, найчастіше, я б сказала, тут помилка така, що неправильно обрана організаційно-правова форма на старті. Тому що якщо ви йдете як обоє ФОП, в даному випадку ваші права не захищені, у вас немає договору, немає чіткого розподілу обов'язків. Тобто, хто у вас чітко, наприклад, займається закупівлею б'юті-продукції, хто у вас займається ремонтами, хто у вас займається питанням орендних платежів, заробітної плати, хто у вас ейч ар в кінці кінців. Тобто, в даному випадку це одне, що може врегулювати. Тобто, ось ці всі питання ви як ФОП між ФОПом прописати юридично не зможете. За таких обставин відкривають товариство з обмеженою відповідальністю, заходять або рівними долями, або тими частками, якими кожен приймає рішення заходити п'ятдесят на п'ятдесят, сорок на шістдесят, сімдесят на тридцять. В будь-якому випадку тут юридично прописуються усі права. І вже, скажімо так, просто кинути бізнес не вийде, тому що потрібно буде викупити долю цього бізнесу.
І юридично, звісно, краще справляється така організаційна правова форма, як ТОВ. Тепер хочу поговорити стосовно зареєстрованих кведів в цьому напрямі діяльності. Основним видом діяльності буде дев'яносто шість нуль два надання послуг перукарями та салонами краси. Також додатково ви можете додати сімдесят сім тридцять три надання в оренду офісних машин, устаткування і комп'ютерів. Додатково ви можете додати квед шістдесят вісім двадцять надання в оренду, е, власного чи орендованого майна. І, до речі, ось тут ми можемо за цим кведом, тобто його потрібно мати обов'язково, якщо ви дійсно надаєте і здаєте майстрам в оренду таке місце робоче. Тому цей квед має бути обов'язково. І можна додати квед сімдесят сім двадцять дев'ять, ви можете подивитися, але в цілому цих кведів більш ніж достатньо. І я б додала б точно щось із класу сорок сьомого стосовно реалізації товару, якщо ви маєте на меті ще продавати б'юті-продукцію, шампуні, кондиціонери, ем, гребінці, будь-що, що пов'язане зі сферою діяльності вашого бізнесу. Яку основну і часто проблему ми зустрічаємо, коли до нас приходять власники б'юті-бізнесу? По-перше, коли ви здаєте майстрам робоче місце, і це дійсно здача в оренду робочого місця, між вами має бути договір, між вами має бути акт наданих послуг, ви маєте виставити рахунок або надати реквізити на сплату цього орендованого місця в цьому місяці кожному з майстрів. Відповідно, вони у себе в чотири де еф будуть відображати виплату безпосередньо вам, як орендодавцю. Отже, відсутність договору, відсутність актів – це і є основною проблемою, помилкою, яку ми бачимо в таких відносинах. Якщо відсутній договір, відсутні акти, які підтверджують оплату і надані послуги на оренду цих робочих місць, це означає, що при перевірці такі відносини можуть сприйняти як трудові. Відповідно, це буде штраф за неофіційно оформленого працівника. Це така наша дружня порада звертати увагу. Якщо ви дійсно надаєте в оренду робоче місце, у вас мають бути підтверджуючі документи. Дуже сподіваємося, що питання б'юті-бізнесу ми сьогодні розглянули і у вас не лишилося невирішених питань. Друзі, скажіть, будь ласка, чи подобається такого роду формат? Пишіть, на яку тему підготувати наступну зустріч.